Дай Бог здоров'я, дорогі брати і сестри. Вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Ви знаєте, кожного є переживання, і тим більше в такий зараз непростий час, важко зосередитись, не знаєш, за що братись, відкриті ці сховища чи не відкриті, де люди ховаються. І страх бере, особливо коли чуєш, тривога, летить, шахеди. І знаєте, от, і починаєш роздумувати, Господи, де ти? Як ти? І знаєте, от Боже Слово заспокоює. От воно заспокоює. І я хочу зачитати Матвія, двадцять восьмий розділ, шістнадцятого вірша. Одинадцять же учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. Як вони його вгледіли, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх, зберігайте все те, що я заповідую вам. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Повсякденно аж до кінця віку. З нами Ісус. Амінь. Станем, помолимось. Слава тобі, добрий, люблячий Господь. Величаємо тебе, Господи. Дякуємо тобі за все, що ти робиш в нашому, в нашому житті. Просимо Твого благословіння, Господь, на наше богослужіння. Будь з нами, хочемо Тебе прославити. Амінь. Будемо прославляти Господа.
Слава Богу, брати і сестри, мир вам, присідайте, будь ласка. Бачу, нас трохи є, трохи спізнюється. Сьогоднішня ніч у нас була тривожна. Не так часто вони бувають такі тривожні. Повітряні тривоги досить бувають, але сьогодні була особлива тривожна. І багато хто з нас, можливо, не виспаний, можливо, ще досипають. Але, знаєте, ми сьогодні трішки поговоримо, як знайти мир. І знаєте, такі важкі часи, тому що війна декілька років йде, а християни вже декілька тисяч років. Так? І завжди були різні моменти в житті християнському на шляху. І сьогодні ми трошки поговоримо коротенько, пару думок, е, Звідки береться ця тривога, чому ми втрачаємо мир, які бувають наслідки, і трошки направимо, як все ж таки віднаходити, відновлювати цей мир. Бо, знаєте, чи бувало у вас таке, що вроді би всередині все нормально, дах є над головою, може свій не свій, але живеш в ньому, і є що поїсти, є що на столі, але всередині буря. У мене таке буває, правду скажу. Вроді би виглядає все добре, але насправді не зовсім все так. Знаєте, ніхто не бачить, а ти <clears throat> не можеш спати, десь там думок багато в голову лізе, ти е, не можеш зібратися думками, бо багато їх різних. І одне, і друге, і то, і ті позвонили, сказали якусь новину, що тобі не дуже вона подобається, і ті позвонили. Знаєте, немає радості, немає спокою. У мене таке теж буває. Я не знаю, як у вас, але в житті всяке буває. Знаєте, немов вітер всередині такий охопив, і ти не можеш заспокоїтися. Не знаєш, що робити. Шукаєш вихід. Здається, що ось-ось і щось надламає. І знаєте, недобре чути. Добре, слава Богу. І знаєте, може сьогодні хтось в такому стані і вроді би посміхаєшся, ходиш до церкви, на роботу, вдома, е, ніби вітаєшся, слухаєш, а всередині буря, всередині болить, кипить, гризе. І такі випадки бувають, що, здається, мир Божий наче десь далеко. Сьогодні я хочу поговорити про цей мир, який не залежить від обставин, про цей спокій, який можна отримати в серці посеред цієї бурі. І про те, як його шукати, як його відновлювати чи оновлювати. Біблія говорить про мир, що перевищує всяке розуміння. Пам'ятаєте вже, про який вірш я хочу сьогодні говорити коротенько. Це не просто красива фраза, це обіцянка Бога для нас. Як знайти Божий мир у неспокійні часи, сьогодні буду говорити. Під час тривог, під час того, що сьогодні Україну бомблять, український народ вбивають шахедами, ракетами, але все ж таки, як знайти мир? Є один брат, його було посадили в в'язницю за переконання віри, бо не йшов до війська, але його вже відпустили. То він, коли ще до того, як його забрали, він коли спав, він в Запоріжжі живе. Він чує тривогу, проснувся під час тривоги, або десь бабахнуло. Він: Господи, я в твоїх руках. Повернувся на лівий бік і далі. Знаєте, ну, буває і таке, люди є і таке. Значить, зачитаємо Филип'янам четвертий розділ, шостий, сьомий вірші. Филип'янам чотири, шість, сім. Я зачитаю, добре, я з Огієнка.
Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. І, знаєте, це Божа обітниця. Це Божа обітниця, але є і наша, трошки, наша частка, щоб ми не журилися і віддавалися Господу. Значить, чому ми можемо втрачати мир? Декілька причин, таких, знаєте, як я сказав би, банальних, таких е, буденних. В мене так буває, може, у вас буває, може не буває. Значить, знаєте, Бог дає свій мир. Це не просто відсутність проблем. Проблеми, вони є або можуть бути. Але це стан серця. Це Божий мир, стан серця. Коли ти знаєш, що Бог все тримає у своїх руках. Ти довіряєш Богу. Але часто ми цей мир втрачаємо. Або інколи ми втрачаємо. Час від часу втрачаємо. Наприклад, ти приходиш додому втомлений. Тут діти репетують, десь між собою побили, б'ються, там ще щось роблять. Дружина трохи гав, гав, свариться на тебе, хтось незадоволення своє проявляє, або цілий день не терпіла з дітьми, хоче тобі їх вручити. Ти дивишся, посуда не помита, там ще щось, і ти вже починаєш втрачати мир. І ти можеш навіть е, зірватися. Не помолившися, можеш одразу втратити мир. І можеш зірватися і відреагувати неправильно. Відреагувати по тілу, втратити цей мир. І коли такі обставини проходять, як один брат говорив, у нас був, він коли приїжджає в гості, е, коли з дружиною десь якийсь конфлікт був, він промовчав, пішов, помив руки, і поки миє руки, заспокоївся. Таким чином мир не втрачає. Тоді виходить, вже відповідає. А буває, ти не встигаєш помити руки, відповідаєш. Тоді буває, як кажуть, іскри йдуть, ми як та зірка, іскри, і мир втрачається. Це така одна із причин, може вона бути не тільки з дружиною, не тільки в сім'ї, тобто з чоловіком, вона може бути будь-де. Десь хтось тобі щось сказав, і ти вже починаєш реагувати, втрачати мир і так далі. Може бути через страх за завтрашній день. Сьогодні, під час війни в Україні багато хто не знає, що буде далі. Хтось же збився, хтось турбується, хвилюється, що буде далі, як жити далі. Чи буде робота, чи зможу заплатити за квартиру.
Чи заберуть до війська, особливо зараз чоловіки, а коли дивишся це відео, також мир втрачає, гнів приходить, чому так беруть, пакують, як там, так злочинці, тут міліція. І не розумієш, чому події, і втрачаєш мир, втрачаєш спокій. І замість того, щоб віддати ці страхи Богові, носиш їх собі. І серце немає спокою. Інколи, коли ми якісь проходимо життєві такі трудності, життєві такі е, непорозуміння якісь, ми можемо втрачати цей мир і замість того, щоб це віддати Богові, носити це собі. Поки ти не віддаш Богові, поки ти не попросиш Бога допомоги, не звернешся до Бога, будеш ходити неспокійно. І тебе будь-хто пальчиком зацепить, і тебе відразу полізе негатив. Наступне може бути через образу, або гріх. Хтось сказав щось неприємне. Воно може бути правдиве, але воно тобі неприємне. Ти вже втрачаєш мир. Ходиш і думаєш. Спочатку думаєш на цю людину, що вона тебе не любить, а потім думаєш, якщо все ж таки ти смирений і дійсно маєш Духа Святого, потім думаєш, як це виправити. Як зробити так, щоб більше не було, так сказати, причин, навіть не то, що причин, а просто як вчиняти правильно, щоб не було за що тобі докорити. Знаєте, і коли ти скажеш неприємно, хтось сказав неприємно, носиш це собі. Якщо ти носиш це собі, будеш. Вроді би мир є, а за стільки людини в тебе вже знову. Тобі не хочеться цього обійти. Чим ближче та людина, тобі тривога. І таке теж буває. Не знаю, як у вас, в мене буває. Знаєте, буває, що не пробачив когось, коли хтось тебе десь образив, або навпаки ти когось образив, і не можеш пробачити, або не можеш попросити пробачення. Приходиш собі, також немає миру. Я коли буває йду на благовістя, якщо я з дружиною десь її образив, я то думаю, що я правий, але я виходжу на благовістя, йду до автобуса, а в мене немає миру, в мене немає спокою. Я молюся, молюся, Господи, спочатку молюся, Господи, її зміни, а потім молюся, Господи, забери мир, а потім Бог дає думки, ну так як не? Маєш щось, позвони, попроси пробачення, або там скажи, буде мир. І коли робиш ці певні кроки, то так відбувається. Знаєте, або зробив щось не по совісті. Вчинив щось, а совість потім тебе докоряє. Так от може почати. Гріх, він завжди краде Божий спокій. Це саме таке реальне і саме таке тверде, що може забрати цей спокій. Якщо ти будеш жити з цим гріхом, смиряєшся перед цим гріхом, ти вже не маєш миру. Ти вже відходиш від Бога, від Божих шляхів. Наступне, це може бути через невміння довіряти Богу. Ми хочемо контролювати все самі.
Але наше серце не витримує цього тягара, тому що ми не можемо контролювати і дітей, і дружину, і на роботі, і в церкві, і всюди, всюди, всюди. Без Божої, без довіри до Бога. Коли ти пробуєш це робити, ти втомлюєшся. І руки можуть опускатися, і миру немає, і тривога на серці, і що робити, і як справитися. А знаєте чому? Тому що ми не є Бог. Бог всемогутній, ми ні. Е, також ми можемо втрачати мир і спокій через повітряну тривогу, да, через новини, які ми чуємо, дивимося. Коли дивишся, а по новинам читаєш, а пишуть, що вже двадцять шостого чи двадцять сьомого року війна точно буде і так далі. Ну, таку інформацію. Вона може правдива, не може неправдива, може аналітики просто говорять, але не через таке, може, читаючи ці новини, ти можеш втрачати мир. Знаєте, я нещодавно ходив, поновлював цей дозвіл, щоб проповідувати на вулиці, в автобусах, по колонках, по картинам, бо нам там зробили зауваження, там трошки неправильно справа стало. І через декілька, я вийшов, мені дали папірчик, я вийшов, мені телефон. Я піднімаю трубку, вас турбує поліція. Я як сидів каву пив, лате, я зупинився. Вже знов, знов десь щось минуле, напевно, де тривога. А ви там, і почав мені розказати, що він з тої території, де я написав, що я буду проповідати. Я заспокоївся. Знаєте, ви навіть якийсь дзвінок зателефонував і все. Вже маєш якусь інформацію почув і втратив мир. Значить, які наслідки можуть бути, коли ми втрачаємо мир? Це може бути, знаєте, коли роздратувався, наговорив зайвого. Втратив мир, це роздратування, наговорив зайвого. Потім шкодуєш, а вже пізно. Як кажуть в світі, слово не горобець, пустив і вже не спіймав. Вже треба виправляти. Наприклад, посварився з дружиною. Не через щось таке, знаєте, серйозне, це якусь дрібничку. Здавалося б, ну що то от, ну що тобі то от мочалка там, ну що тобі та тарілка буде. А вже вже втратив мир. І наслідок через те, що втратив мир, вже посварився. А серце потім мучить. І ти не маєш спокою. Аби був спокій, промовчав. Промовчав би, закрив би очі, закрив би любов. Помолився би і залагодив би все помилку. Але через втрату миру ми можемо також, може бути конфлікт, сварка. І, знаєте, коли ми втрачаємо духовну рівновагу, от наслідок такий, що ми втрачаємо цю духовну рівновагу, вже не хочеться ні Біблію читати, ні молитися, тому що миру немає. Без Божого миру ми починаємо бачити світ неправильно. Знаєте, написано, що Суд, не суд, а гнів людський, він не чинить Божої слави. От коли людині втрачений мир, вона може гніватися, вона може робити неправильні якісь висновки, неправильно бачити. І може бачити ворогів там, де друзі, може бачити небезпеку там, де спокій. В світі так воно є. Коли ти живеш по е, світським стандартам, а в Іван, по євангельським ми маємо мати. Це здається гірше, ніж насправді, коли ось наслідок того, коли втрачений мир, ти не іскажено бачиш цей світ і все навколо. Може бути також і фізичний наслідок. Тіло страждає. Коли немає миру, навіть тут так науковці кажуть, я не досліджував, просто чув думки, я думаю, що це так, бо я по собі бачу. Коли немає миру, в мене зі здоров'ям починає проблеми. Може бути стрес, безсоння, втома, головні болі навіть може бути. Коли немає миру, коли є стрес, коли є тривога. Це не раз ми думаємо, що проблема в тілі, да, тобто щось там, а проблема насправді вона в душі. Коли ти втратив мир, втратив мир в серці. Може бути і фізичний стан, фізіологічний стан погіршується. І давайте ще пару думок, як можна повернути цей Божий мир в серце. Бо це важливо. Сьогодні Павло казав також, що тривога була, і втрачали мир, спокій, тривожились. Апостол Павло, апостол Павло, не Павло, не дає чіткий рецепт. Давайте ще раз зачитаємо, зачитаємо цей, ці вірші. Филип'янам чотири, шість, сім. Ні про що не турбуйтеся. Ну як же ж не турбуватися, якщо мені треба за квартиру платити, якщо сьогодні повітряна тривога, якщо сьогодні то, п'яте, десяте. Такі новини нетішні, нетішні. Ні про що не турбуйтеся. А далі він каже, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання. Тобто віддавати Богу наші бажання, наші молитви, прохання з подякою. Це важливо, з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, або від всякого розуміння. Людина сама не розуміє, або інші не розуміють, як ти можеш мати мир в серці, коли тут таке відбувається. І мир Божий хай збереже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Значить, молитва замість тривоги. В першу чергу нам потрібно молитися. Не тримати це в собі, віддавати це Господу. Все, що в нас накипає, болить, дратує, віддавати це Господу. Бути чесним перед Богом, признаватися: Господи, вона мене дратує, Господи, Він мені наговорив такого, Господи, все, що маєш, віддавати Господу. Боже, Де мені взяти кошти за квартиру заплатити? Як заплатити за садочок, за школу і так далі. Віддавати Господу. Тому що, по-перше, тим, що ми будемо журитися, турбуватися, це не допоможе вирішити. Воно не вирішить питання. А коли ти будеш робити правильні кроки євангельські, віддавати Господу, довіряти Господу, то вірю, воно так і відбувається, Господь направляє, як вирішити ці питання. Коли прийшов неспокій, стань перед Богом і скажи йому все, як є. Так і скажи, як, як відчуваєш. Не, не просто скажи чоловіку чи дружині все, що про нього думаєш, а Богові. Все, що в тому серці зараз відбувається на ту чи іншу людину, який неспокій, яке роздратування чи гнів, чи це. Відкрити своє серце Господу, молитву. Значить, у усьому молитвою і благанням. Не тільки про великі речі, а й про дрібниці. Богові треба віддавати навіть дрібні речі. Бо буває, ми думаємо, я сам вирішив, не помолився, пішов щось вирішити, а воно все виходить. Нічого не ліпиться. Чому? Тому що не віддав Богові. Тому що сам береш за ті, береш ті справи, які в тебе зачастіше хотів як краще, вийшло як завжди. Хвилюєшся за дитину, за дружину чи за чоловіка? Молись. Молись. Знервувала якась людина, роздратувала тебе якась людина? Молись. У мене час від часу буває в автобусі. Так буває. Наговорять такого. Що хочеться не молитися до Бога спочатку, хочеться йому щось сказати, чи ні. А потім до Бога йдеш і кажеш. Не знаєш, як поступити, коли немає якихось ресурсів. Молись, молись, Бог направить. Господь все робить для того, щоб ми дійшли до Божого царства. Знаєте, навіть коли важко, також потрібно дякувати. Такий вірш е, проханням з подякою. Крім того, що молитися, треба ще й дякувати за все, що Бог дає, за всі обставини. Навіть коли важко дякувати, потрібно все одно дякувати. Подяка – це довіра, це смирення перед Богом, це е, прояв е, залежності від Бога. Коли ми дякуємо, серце розкривається, і в нього може бути Боже мир. Колись мене мали по водою послати, але мене хтось кинув, я знав, що кинув, мені снився, сон приснився про це. Я ходив, молився, і двадцять другий псалом, так туди-сюди, я не знаю, скільки разів я так прочитав на пам'ять. І потім прийшов мир. Я думав, наслідок буде такий, мені не був такий наслідок, мені відмовили. Але в серці був мир, був спокій. Я був якось одночасно знав, що не відпустять, і одночасно знав, що відпустять. Я не можу пояснити, але в серці був мир. Потім, коли заступився, мене відпустили, ви знаєте, по апеляційному суді. Значить, Павло каже, що спокій приходить у Христі. У Христі він приходить. І хай береже ваші серця та ваші думки в Христі Ісусі.
Тільки в Христі може приходити ось цей мир, спокій, і, і коли ми думаємо про Христа, коли ми молимося, віддаємо Господу. Це внутрішній мир, який дає тільки Христос. Ніхто не може дати цього миру, як не Христос. Є люди, які, можливо, чимось іншим собі цей мир шукають, тобто вони просто йдуть від реальності, якусь залежність там, чи ще щось, щоб не, не, не думати про якісь погані речі, які відбуваються. Але насправді мир дає тільки Христос. Тому що Він той, хто сильніший за будь-який шторм. Пам'ятаєте, коли плили, Ісус спав на лодці, шторм був, вони злякалися, розбудили Христа. Христос зупинився, сказав, мало віри. Знаєте, уявіть, що наше серце – це будинок, а Божий мир – це як охоронець біля дверей. Якщо ти молишся, довіряєш, дякуєш, охоронець стоїть. Але коли ти сам відкриваєш двері страху, злості, образі, охоронець відходить. І в серце приходить тривога. Знаєте, важливо нам берегти своє серце, берегти в мирі, втратив мир, молитву, втратив, почав дратуватися, молитву. Прийшов неспокій, прийшов якийсь е, тривога, молитва. Це одна із причин, один із пунктів, що потрібно робити. І друге, це читати Слово Боже, довіряти Божому Слову, приміняти Боже Слово в своє життя, довіряти Богові, що Він все контролює. Бог все контролює, Бог тебе любить, Бог тобі хоче добра, Бог не хоче, щоб ти загинув, і все в Божих руках. Треба довіряти Богу. Коли довіряєш Богу, то будеш як той брат. Господи, я в твоїх руках. Бомби падають, повернувся на лівий бік, вправо. Далі. Можливо, так не треба робити. Я зараз не кажу, щоб ви не йшли, не ховалися в укриття. Я про те, що щоб мир був в серці. Уявіть, маленька дитина, одна дитина злякалася грому. Може, були маленькі, також злякалися, також колись сталося. Вона закричала і побігла до батька. Батько взяв її на руки, хоч грім ще був, але дитина вже спала. Вона була не спала. Так і в нас буває. Так і ми буває, коли на руках Бога приходить мир, навіть якщо навколо буря. На руках Бога це довіряти Богу. Довіряти йому всі обставини, довіряти йому своє життя, довіряти йому те, що відбувається в країні, в місті, в сім'ї, на роботі. Довіряти йому і довіряти Слову. Бог обіцяв довіряти йому.
Втрачаєш мир через гнів, страх і недовіру. От такі причини, чому ми можемо втрачати мир. Коли ми десь не довіряємо Господу, коли ми самі хочемо щось зробити своїми силами, коли ми беремося за ті справи, які нам не по силі, і в нас не виходить, ми можемо дратуватися, ми можемо гніватися, ми можемо чогось боятися і втрачати мир. Наслідки, це може бути сварки, це може бути хвороби, це може бути відчуття віддалення, віддалення від Бога. І вихід – це молитва, подяка, довіра Христу, Його Слову. Тому, брати і сестри, давайте сьогодні, якщо ти, хтось з вас втратив мир, роздратувався, образився чи злякався, не залишайтеся в цьому стані. Віддавайте це Господу. Біжимо до Ісуса в молитві. І зараз я хочу, щоб ми помолилися, щоб ми віддали Господу, що в нашому серці є. Можете вголос помолитися, можете так собі помолитися і віддати Господу, попросити, щоб прийшов цей мир, і щоб ми могли під час того, коли в серці є мир, приймати правильне рішення, щоб не було якогось поганого наслідку. І давайте станемо помолимося. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже твоє серце і думки Христі Ісусі. Помолимося, брати і сестри, і подякуємо. Амінь.
Славлю, величаю Тебе, Отець Небесний, дякуємо Тобі, Господи, що Ти настільки сильно нас любиш, що Ти пішов на хрест. Дякуємо Тобі, що Ти приніс нам мир Божий, мир з Богом, що Ти даруєш мир в наших серцях, який панує, Боже. Ми просимо Тебе, допоможи, щоб ми завжди віддавали все Тобі, все, що нас тривожить, щоб ми завжди відшуковували цей мир в своєму серці, Боже, для того, щоб ми могли і Тебе прославляти, служити Тобі, Господи, приймати правильні рішення. Благослови кожного, хто чув і буде слухати, і читає Твоє Слово, навертай всіх до себе. Слава величаємо. Бережи Україну, помилуй наш народ, прости наш народ, зупини цю кров пролиття. І нехай ці тривоги на Україні закінчаться. Нехай тривоги будуть тільки, які можуть бути. Просимо Тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І молитву Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь.